Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас чергова мандрівка. Сьогодні ми будемо йти на Дністровський каньйон. А почнемо ми з села Одаїв, там, де є печери.
Йдемо в похід? Даринка.
Йдемо пихи.
Наш маршрут іде через казковий ліс. Ми вийшли з лісу, а за тим пагорбом Дністер. По дорозі можна підкріпитися. Ой, яка тут знахідка! Дивіться, який тут величезний гриб. І там гриб. Тут гриби. Тут є ось така ще полуниця. Ну, суничка. Ось такий гриб. Величезний. Ось такий гриб тут здоровенний.
Що це у нас тут є підберезник? Так? Один, два, три. Суниць ще є багато.
Ось такі тут краєвиди. Ходімо, нам ще пару кроків. Ми знаходимося коло Дністра.
На верхівці каньйону є невелика капличка. Тут відкривається неймовірна панорама Дністра. А ще це місце відоме своїми печерами, скелями і казковими лісами.
На кожному кроці можна знайти цікаву печеру, як ця. В такій печері можна сміло ховатися від дощу або від поганої погоди. Тут така цікава печера. Це два ока, а це такий рот. Якщо запалити вогонь у роті, з очей піде дим. У цій печері дуже давно жив монах-відлюдник. Класна печера. Смачний перекус – добра ідея. Спостерігати красу Дністра – одне задоволення. Це одне з найкращих місць на Дністровському каньйоні. Тут часто можна побачити, як літають дельтапланеристи. Ми зараз перебуваємо у Франківській області, а на другому березі Тернопільська область.
Цього літа впали дуже сильні опади, і Дністер перетворився на гігантську ріку. Ріка піднялась майже на 10 метрів. Ви собі уявіть, яка це була величезна повінь.
Зараз ми будемо спостерігати, як той дядя пливе на човнику, пересікаючи усю річку Дністер.
Друзі, якщо вам подобається Дністер, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па!
Вивчай! Досліджуй! Грай! Розважайся з кучерявим Орестиком! Підписуйся на канал!